Третьокурсник Нікіта Нікітін навчається на зварювальника у Вінницькому художньому училищі. Рух за рухом хлопець відпрацьовує нові техніки на сучасному обладнанні. Готується до міжнародного конкурсу зі зварювання, що проходитиме у Чехії.
Нове обладнання, котре буде в Чехії, ми на ньому працюємо, відпрацьовуємо, розуміємо його, бо кожен апарат по-своєму унікальний, і тоді треба також горілка, ось опит, майстри приїхали, треба в них брати опит.
За усім процесом навчання уважно слідкує Олександр Бабін. Каже, варто не заважати студентам, але й вчасно підказувати.
Навчаємо ми трьом способам зварювання. Це зварювання електродом звичайним, напівавтоматичне зварювання і аргонодугове зварювання. Це потрібно, щоб діти навчались, доводити це дітям, показувати опит майстрів. Як казав мій майстер, навчайте навчаючись.
Студентів та педагогів-зварювальників об'єднала дводенна конференція, яку організували у Вінниці. Підвищити свої навички та опанувати нові техніки роботи запросили двадцяти чотирьох майстрів виробничого навчання з різних областей України. Олександр Дарчі із Закарпаття. Каже, приїхав експериментувати, аби передати отриманий досвід своїм студентам.
Багато чого нового, багато по удосконаленню того, що ми вже знали. Є нові апарати, нові обладнання, захисне обладнання. То, що я тут дістану які знання і навики, я буду застосовувати на практиці при викладанні своїм учням у своєму рідному ліцеї в Закарпатській області.
До заходу долучилися і представники бізнесу, які зацікавлені в професійних робітничих кадрах. Згодом кращих студентів збираються запросити на роботу.
Наші компанії, вони зацікавлені в тому, щоб новітніми технологіями володіли правильно майбутнє покоління. І, ну і відповідно зацікавлені, щоб і роботодавці, не тільки представники бізнесу, продукції виробника, але й роботодавці також розуміли, що на якісному продукті якісно виконується певна робота.
Конференція для зварювальників в Україні проходить вперше та точно не востаннє, запевняють організатори, адже виробничі професії зараз на вагу золота. Катерина Соколюк, Андрій Воробей. Новини за день, телеканал Віта.